Розмальовуй.
Та все, хватить, що ти граєшся.
Так що ж нагрілась? У город схожу.
Сходи в город на якийсь романтик.
Мені опять давить по больному. Наїлась? О, о, о!
О, о, давай. О, два, три.
Раз, два, три. Ха.
У! Що готовим?
Магія. Значить так, я тебе запросила сьогодні, так як уже я тебе запрошую.
Ну, ти нічого не, не, передум...
Нічого не перепутала.
не перепутала, ні?
А, що готово?
Готовим сирники. Ну, ми не готові, ми їх доготовлюємо.
Угу.
Робимо їх ще цікавіше. Іра, откуда сирники? А ну давай. Ну. Де, де ти була, де тебе носив?
А сирники приїхали е, з Кулдім. Сирнички у нас вже готові. Але е, щоб люди поняли, що то не я їх готувала. Вони вже, ну просто я такі дома не приготую.
Не вийде.
Так, а ми ці красиві зараз будемо доготовлювати. Для того, щоб їх доготувати до Idealistation, що нам треба?
Нам треба в першу чергу сирники з кулдім. Ми взяли з лохиною. Для прикрашання ми взяли ягоди лохини. Для соусу, з яким ми їх будемо запікати, треба сметана, яйця і цукор. І ще для оздоблення ми взяли кокосик.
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 Лохіна і кокосик.
Такі чипсики.
Це наче ми з тобою, а?
Будеш? Оп. Вкусний.
Ти мені ще раз предложи, так не буду чому украшати.
Е, начнемо е, з того, що треба викласти їх в форму.
Це яка, глянь, ідеа... ідеальна формочка. Ну, тут одним можна наїстися.
Конечно.
Тобі. Мені ні.
Готуємо соус. Ти будеш пити яйця?
Готуємо соус. Я буду бити яйця.
Да? Да? Давай. Тоді поміняємося на таку. Оп, перестановка кадра. Давай, е, бий.
Так, як я вмію.
Так як. А, ти ж ти вмієш бити яйця! Ти мені тоді хвасталась хотіла, я тобі. І. О, це, звісно, ну.
Ти ж ти не должен зря стоять. Так, яєчко є.
Так.
Далі.
Е, цукор. Як ти думаєш, скільки? Ну, да, небагато.
Трохи.
Вони ж солодкі, да.
Чисто, чисто так, все.
Ні, ну це.
Ну, що так?
До кінця вже висипайте, що тебе є. Все. Отак мені здається досталь.
Не, не, нельзя багато цукру.
Сметану. <laughs> Ще б зверху сів, да, казала твоя.
З горкою, ще зверху сів. Да, от. Ну, сметани можна, да, ще?
Сметану майже всю треба, да. У нас же ж треба залити їх, щоб вони плавали в соусі, були.
Покрились. Ой.
Вінчик в тебе є там по праву сторону.
Вінчик?
Да. Вінчик в тебе є.
А, кожного своє понімання вінчика.
<laughs> Кожного свій вінчик.
Я то думала, вінчик.
Вінчик, вінчик.
Угу. Все, погнала.
Да.
В піну збить.
Ну тебе не вийде. <laughs>
В тебе що, немає стільки часу?
Я боюсь, що у нас немає настільки е, багато місця на кухні, бо ти зараз її всю зальопаєш.
Все, да?
Все, да, беремо наші сирники.
Беремо знову ложечку, оту.
А у мене якраз, якраз і чисто сметанки. І робимо красоту.
І виливаємо. Да, виливай. Отак, на ту камеру. Ой, Боже. Дивись. О, артистка!
Глянь, так це ж уже, грубо говоря, шість хвилин, і у нас уже блюдо майже готове, да?
Майже. Ще, ще шість хвилин в духовці. Ну, хвилин е, їсть.
І вже можна е, гостей запускати.
<laughs> Ну, взагалі хвилин десять їм треба попектись. Температура духовці приблизно сто шістдесят — сто сімдесят градусів.
А це уже чи потім?
Вже потім. Це ми потім, щоб воно було гарно. Що, йдемо до духовки?
Все, а треба?
Е, що? А, воно ж холодне.
А. <laughs>
Ну що, Іра, пройшло десять хвилин? Діставай. Ага, ти хочеш прям так.
Ну, конечно. Ти ж ти джентльмен. Ой, а я знаю, як воно відкривається.
Ага, <laughs> не хоч. <laughs>
Я всю жизнь це відкривала. О, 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 яке воно гаряче!
Ага, о, о, о. <laughs>
Наїлись? Ми пробували. Головне не боятись. Ну, не бійся, діставай наші сирнички. Давай з Богом.
З Богом, да? <laughs>
Феєрія, феєрія, ну... А! Ну як так, ну як так? З першого разу. Ні, я, я чисто сфотографуватися.
Що, давай прикрасимо?
Давай.
Якось гарненько накидаємо лохинки.
Ну, я думаю, що саме красиве — це коли так хаотично.
<laughs> Краще ви поняли, тут.
Тут не до естетики.
Та.
Ні, ну чого?
Ні, всю не будемо, це вже буде. Ага.
А от сюди можна?
Да, м'яту можна. Звичайно. А м'ята як пахне свіженько. О, Боже, це все.
Ой, це ж тобі свіженька, а не знаєш, коли люди на три дня ставлять на вікно.
Сушено.
Пальма, а це кокоси, поняв?
Які падають з пальми. <laughs> Слово падають.
Слова падають, не треба при мені говорити.
<laughs> Ну, мені здається, що це ідеально.
Е, казалось би, якщо є вдома сирники, отако їх поклав, і просто сметанки положив, і сахаром посипав, і навіть м'яти кинув.
Ось
Нєть! Не буде. А це уже прям, це е, десерти.
Ну, це вже ресторан. Ну, оце е, ти е, от е, з коханою людиною, от на якийсь романтик.
Мені опять давить по больному.
<laughs> Ну що, спробуємо ці неймовірні сирнички.
Я б їх назвала е, просто фантазія. Не, не збувшися фантазія.
Твоя?
Ой, блін, диви, яка ніжнятіна. Я хочу ще тако, знаєш, хочу ще отак взяти оцей соус, що ми запекли, тако положити сюди.
А так це ж можна зразу ложкою заходити, чого його каблучиться.
Хто б казав, да?
Як мені подобається, що в соусі дуже мало цукру.
І сирники не солодкі, солодкі, правда?
Да, да.
У нас дуже класні сирники по е, солодкості.
По сладкості?
По солодкості. Може, комусь буде мало, ну є цукрова пудра. А мені тут дуже класні.
Ні. Коли мало, можна ж додати. А от коли багато, ти вже не витягнеш.
Угу. М.
Ммм, подиви, яке.
У нас ідеальні сирники. Вони такі рівномірні, просмажені, гарні.
Клас.
А так, оце взагалі ресторанна страва. Що ні?
Да.
Що, Іра? Що?
Русь, ну дивись, ти мене навчив, як уже готові сирники, е, зробити з нього шедевр, соус запікти, да, як правильно дістати з духовочки, це ми все вже знаємо.
Ну. Ну, да що? Ну. У нас получилось.
Ти мені поясни, як з напівфабрикатів? Тому що у мене вже був досвід, я, значить, купила собі додому.
Угу.
Я розумію, що прямо це зліпити це не моє, уже ж просто взяти такі.
Не твоє. Запік
Але е, я їх е, поклала на сковорідку, трошки підзабула, приходжу, і вони ням, і все.
сковорідочку. І вкусно було.
Є якісь, ну, вкусні, якщо б закритими очима, але ж треба, щоб воно ще естетично красиво було для зору.
Було.
Е, вчи мене, як е, красиво з півфабрикатів, з кулдіму жарити сирнички, щоб вони були.
Конечно.
Да? Давай.
Значить, зробимо з тобою сирники з кулдім з полуничним соусом, сметаною і декоруємо їх свіжими ягодами.
Ну, те, що є.
І все. І буде дуже вкусно і дуже класно. Е, взагалі, мабуть, почнемо з соуса, да, бо він робиться найдовше, сирники поки відставимо в сторонку.
З чого починаємо? Соус?
Для соуса дуже простий соус. Ну, соус це громко сказано. Нам треба полуниця. Я взяв морожену, бо ну, свіжу ми будемо украшати. Це ж дорого багато. Зараз е, пора року не сезон трошки полунички.
Да.
Беремо морожене, вона вже трошки розмерзлась попередньо. Розморозив її, щоб е, швидше готувати наш соус. Ми додамо трошки цукру, чуть-чуть. Так, щоб не навязчиво. І я думаю.
Для мене, якщо чесно, оце вже смакота. Якщо її щось роздавить, як в дитинстві, ням-ням-ням.
А, да, да. І їсти ложкою. І трошки давай додамо м'яти, щоб відтінити її смак.
Щас я у, у город схожу.
Сходи в город. Ти любиш город, да?
<laughs> Я...
То в ліс ходила в мене, то в город.
Да.
А от взагалі, от про сирники, да, ще давай.
Отак?
Це мало, що тут? Тут полуниці піввідра.
Так я тобі можу хоч
О-о-о. <laughs> Зараз нічого не останеться.
чисто по-домашньому. Так?
Угу. Угу. Чудово. Все, ми так ложечкою його трошки помнем, щоб ця полуничка у нас розламалась.
Ми потім будемо перебивати блендером, додавати крохмаль.
Крохмаль?
Да. Щоб він у нас загустів цей соус, ми ж не робимо варення. Взагалі, дивись, для сирників є дуже класний лайфхак, до речі, це віджимати сир від лишньої вологи. Через марлечку собі сир скинула в марлю, чик, лишня волога, хоп. От ми так робимо в кулдомі.
Тобто це береш сир.
Віджимаєш, що ще?
Отак можна, якщо марлечки нема, отак шмак.
Лишка немає. Так, оп, і ч.
І що, багато там вологи?
Да, ота лишня, ну багато. Ну, дивлячись, який сир. Якщо якісний, буде мало. А якщо не доброякісний, то буде багато. І ця лишня волога, вона оце ж потім тебе виходить оце на всю сковородку.
Оте, що в мене й вийшло. Угу.
І саме головне, треба додавати тільки жовток. Бо білок – це купа знову рідини. Тобто ми ж віджали рідину, щоб її не було багато, щоб сирники були гарно сформовані. Туди жовточок.
І ціле яєчко неть.
Ні, ні. А ти знаєш, що в жовтку більше білка, ніж в білку? Крохмаля треба, да, десь я взяв тут, ну, плюс-мінус неповна столова ложка. Ти поняла рецепт сирників? Так я ж не розказав до кінця.
Так, віджали, віджали сир, добавили жовток, бо в ньому більше білка, ніж в білку.
Ти оце, оце, оце перебуваєш. Білка, ніж в білку, трошки цукру, столову ложечку там, і столову ложку без горочки борошна.
Да.
Це все замісили швиденько, хоп-хоп-хоп, щоб була однорідна маса, вона така вже буде ліпитися, як сніжки. Тако поліпила сніжки, їх ножичком тик-тик-тик-тик-тик і придала гарну форму. Бачиш, от сирнички у нас, вони ж без борошна зверху, бачиш?
Да, да.
Ми їх чуть-чуть, тако трошечки присипаємо поверхню, формуємо сирники і зам...
Ні, ця інформація дуже інтересна, але я не буду дома отжимати.
Не будеш.
Я пішла, взяла, я просто тепер буду знати, як красиво я считаю.
Ну, ну пішла і купила. Це, то, це, знаєш, це хороший варіант.
Кипить?
Кипить. Закипіло, перебиваємо блендером в однорідну жижу. А що ти тікаєш?
А просто на всякий случай, щоб не, не случилось непоправимого.
Да?
А зачем гріли? Що нельзя було холодно?
А холодне можна було, але ж полуничка не була б така м'яка, вона так прокипіла чуть, ще більш м'якою стала.
Ага.
В крохмал трошки додаємо водички, щоб його розвести.
Холодно?
Да, холодно, обов'язково, бо ж він як буде гарячий, запариться. Це повертаємо на плитку. Коротше, розвели ми крохмал, не на гроші, звісно, але.
Крахмалчик.
І додаємо киплячий наш соус такою цівочкою. І у нас він зараз буде загущуватися.
Яке елементарне, а, а да?
А яке буде смачне.
А яке буде вкусне?
Бачиш, крохмал заварився, прозорий соус. Ну, він не прозорий, бо це ж полуничка у нас.
Красота.
А
Та я чую, що... Ах!
ми його залишаємо і перейдемо до самого найтяжчого, що поручу тобі. Смажить. Під моїм керівництвом, да.
От... Ну давай. Я думала, саме, саме важке це відкрити коробочку було б, ні?
Давай. Ні. Дивись, щоб їх класно посмажити, я взагалі рекомендував би їх трошки попередньо розморозити, бачиш? Вони форму не втрачають.
Угу.
Отак, чуть олійки.
Пошло?
Чуть-чуть почекаємо, давай, щоб вже нагрілось, щоб олія нагрілась.
Все поступово. І беремо наші сирнички. Да все, хватить, що ти граєшся.
Так що ж нагрілась?
Вже воно тепло. Беремо сирнички тако. І викладаємо.
На перегонки просто.
Коли смажиш сирники, саме головне дивитися, чи вони, наскільки швидко вони рум'яняться. У нас швидко вони рум'яняться. Наскільки швидко вони рум'яняться, бо вони всередині ще холодні, їм треба доготуватися гарненько. Саме головне зробити мінімальний вогонь. На цьому етапі, як ти поклала, мінімальний вогонь, і поступово вони будуть приготовуватися від краю до середини.
От я поняла тепер цей секрет.
Ну, фіз... фізику, да?
Да. Бо я на повний огонь лупанула, вони такі красиві чорні.
Поняла фізику. Ага, да.
Я його ріжу, а всередині лід.
А всередині лід?
Лід.
<laughs> То просто літній варіант сирників. Холодні.
Лідній.
Дивись. Оп.
<laughs> Ні, глянь, ну держить формочку. А в мене тоді просто вся формочка, вони, мабуть, всередині розтали.
Ну, звичайно. А тебе сирники кулдім були? Ага, ага.
На той день ще ні. З цього дня так.
Ну, вже тоді понятно, в чому була проблема.
Не в сирничках, да?
<laughs> Ще чуть-чуть ми їх посмажимо. Сирник має бути однорідним, рум'яним і готовим. І той, хто вміє готувати їх вдома, для нього любі кулінарні оці всякі штуки, ну, як готово, да.
Рівненько, да?
Вообще, ну, якщо людина вміє робити сирники, їй нічого не страшно.
Там це така. е, Все.
Це вже, ну, це вже профі наполовину. О, бачиш, все. Можна їх знімати. Що, будемо робити презентацію?
Знімать? Давай.
Начнемо з того, що я, мабуть, там поріжу полуничку. На половинки чи на четвертинки, як ти думаєш?
На четвертинки.
Правда? У нас вона була гарненька.
А що ти тут клав? Все тобі вже не понравилось?
А я ще дорізу її поп.
І що?
Хай лежить.
Хорошо. І ці можна на два порізати.
Угу. Я думаю, що. І ось так.
І ось так.
Ну, ось так буде менш гарно, але теж буде. Ще пару штучок візьмемо, щоб. Ой.
Ой.
<laughs> Новий соус. Щоб тобі мені вистачило, правда?
Да.
А давай кожен сам свою презентацію зробить.
А давай.
От так, як бачиш, от ти так і будеш робити. І я як бачу, я оце так і зроблю.
Чи ти?
Що тут пробувати? Беремо і робимо. Дивно тобі, да, що не пригоріло?
Вообще.
Не впало, не пригоріло.
Не, не впало, не пригоріло, не замазало.
Ну, трошки я замастився, але.
Та.
І його ж можна тоді оставити, да? Чи його треба гріти кожен раз?
Його можна залишити, але якщо він буде дуже холодний, там крохмаль, і воно трошки так здрагелюється.
Він буде густеньке.
Да? О, зараз будемо представляти себе французькими шефами. Появи...
Ложка!
Ложка у нас з'явилась. Дивись, французькі шефи? Та ладно. Це просто Мішлен.
І українське.
І українські найкраще. Ну, коротше, я думаю, це способи подач у себе вдома. І знаєш, що далі треба робити?
Що?
Коротше, тако, відходь. Можна, правда, не настільки сильно, як я. Але дивись, як його.
Красиво! Це як в Луврі картини. Дивишся, нічого не ясно, но очень симпатично.
І, ну, очень круто. Так, Іра, ще є одна тарілка. Ну, є ще один варіант. Ми ж е, зробимо декілька. Як, ну, треба людям показати же ж, да?
Да. Да.
Дивись, твоя задача. Це хоч ти зробила. Показала, що.
Ложка лупануть.
Ні, давай щось друге зробимо. Ну, що ложку лупануть? Ну, всі побачили.
Локтем можна. Це опасна професія. Холодне треба приложити. Сьогодні не холодне, не гарячий цех не мій. Все, да не плачте. Ну, не, не так уже і красиво в мене вийшло.
Пару крапельок, да. От, ну, от поряд, типа, близько. Ти нахиляєш, воно тече. Давай спробуємо. В один ряд, пару великих капельок. Все, наступне давай. Та, ну, це далеко один, тако посередині ще одну посади. Не хочеш?
Ні.
Ну дивись, ти ж ти художник, ти бачиш.
Дивись.
І нахиляй тарілку. О.
Пошло діло.
Соус у нас трошки густий, але. Дивись, що виходить. Ну це ж не красота.
Ну це хто б знав, що так можна просто було б.
Все.
Чого так просто поставив тарілку дома, хай стікає.
І засохне. І буде картина.
А ще знаєш, що можна? Можна так сметаня чи точечки поставити і стягнути отак посередині буде біла полоска.
Можеш робити. Все в твоїх руках. Є ось ложка.
Не, я хочу.
Дивись, що робить. Малює.
Розмальовуй.
То сирником закриється, нічого страшного.
Да.
А що так руки трусяться, Ірочка?
Та це я хочу струсити, щоб воно зсипалось.
А, я думав щось.
Ні, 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 це взагалі не те, що ти подумав.
Та вже бери руками.
Так? Ми ж дома.
Ну, вони ж вже підостивші, не супер гарячі. Чи гарячі, да? <laughs>
Ні.
Три?
Скільки хочеш. Так.
Да, хочеш. Якщо я так захочу, то в тебе не буде чим прикрашати.
Є ще е, полуниця, лохина, така-така, сметана, ти вже додала.
Даруй мені, пожалуйста.
М'яти? Тобі розочку з м'яти, правда, що таку?
Да.
Таку, да? А ця все дирочки шукає, куди вставить.
А мені хочеться, щоб воно було як, як наче воно звідти виросло. Ну, виросло і, і пішло.
І упала.
О. Мало.
Ти мені соус залишиш хоча б? Що, спробуй я щось придумати, да? Ми можемо, в принципі, зробити з цього, взяти за основу оцей наш малюнок. Сюди взяти сметану. Покласти її ось так.
Так жалко, що люди це вдома так не граються, але ж, ну як воно зразу симпатично і дорого виглядає. А, маті тіть, можна ж було один на один, а в мене як...
А ти собі намагаєшся щось придумати.
Я не остановлюсь. Ні, ну якщо у нас на конкурс іде. Ну при всьому тому можна просто е, пожарити і з'їсти зі сковорідки.
Ну, це теж гарно. Це, це теж е, виглядає набагато краще, ніж просто ти поклала б на пусту тарілку сирники.
Значить так, тепер оце номер один.
А це номер два. Щоб перепутали, да?
Ставте, е, <laughs> щоб запуталися. Е, ставте ваші циферки. Зараз. Поправимося. Ставте ваші циферки за номер один, звичайно.
За номер два теж не забувайте.
І... <laughs> Ні, не виходить. От. А ми почнемо. А скажи, а оцей соус отак бить можна тільки полуничний чи е, з, з цим?
Ти пробував цей соус? Попробуй. Це ж відвал. Іменно полуничний соус візьми. На тобі таку.
Та в мене тут цього соуса на три села хватить. От так от, як, як у мене вдома. Оце у мене отакі вийшли вдома.
Ага, не надо це наші сирники портить.
Ні, ну це ж уже.
З цим соусом там така м'ята. М-м. Ну, мені дуже подобається просто поєднання полуниці з м'ятою.
Угу. А мені подобається скоринка сирничка.
Да?
М'ятку треба прямо з листком брати.
А соус сам, ти не відчуваєш там м'яту?
Я...
Сам соус.
Давай вже, як гості порозходились.
Ну все, коротше, пока.
То пошли поговоримо, що там.
Да. Да. Що, Ірочка, приготували з тобою сирників вкусних.
Я е, хочу тебе запросити тепер е, до себе в гості.
Куда? Я думаю, на побачення, ну ладно.
Я оце тобі. Це побачення, Русь. Це побачення. І я просто я зро- приготую тобі сирники, е, зроблю подачу, тепер просто можеш сміло просто приходити.
Ти приготовиш мені? Я вже переживав. Да?
Так, до цього ти мог просто приходити, а тепер я тебе навіть нагодую.
А тепер сміло.
Да.
Ну я тоді дарую тобі сирники.
Ха, щоб я тобі їх приготувала, да?
Я готував, да? Що вони мене чекали.
Оце я считаю хороший е, жених.
Я вважаю, що це хороший подарок.
Красивий.
Це, знаєш, от е, даруєш людині, і ти впевнений, що вона зранку поснідала.
І вже е, і не, не поставила, не поставила на полочку, щоб потім комусь передарити, правильно?
І це називається турбота, да. <laughs> Дарить, да. А це невозможно передарити, бо це таке вкусне, його треба самому їсти.
Невозможно. Да, поэтому, знаешь что, не приходь. Э, пока.
Пока.
Спасибо.
Ось такі у нас вийшли сирники, тому готуйте вдома. А з вами був Руслан Батон. Смачного всім, заходь в Кулдім.